В цьому в полях щось щось зжигають.
Ось такі красоти. Ось такі красоти. А яке небо.
Небо потрясаюче.
А які травентіні.
Йдемо? А куди ви можете? Куди? Скільки, які?
Poz verirken ben kendimi çekmeye çalışıyorum.
Allah Allah.
Çekemedim ki gülmekten.
Bu da güzel.
Куди ви пішли?
Так
Красивый, крупный, разные сорта. Думаю, господи, я не верю. Девочки, давайте будемо швидше виходити.
Так, девочки, прямо.
Тоже научились делать.
Да, я хочу повикладати коротенькі шо. Ось це місто Гіра... Гіраполіс. От таке воно величезне. Ось той колізей, де ми були. дванадцятий. А ось той, що зруйнований. А ось там, де ми були, де олійниця і де каналізація, я вам показувала з туалетом.
Там, де одиничка.
Местный абориген. Отак виглядають руїни старого міста. Зараз зайдемо в цей музей. Такі зустрічають два лева. От такі склепи багатих людей з такими різьбленими в мраморі оздобленнями різними. Отак це виглядає. Дуже красиво.
Так дитина у кози п'є молоко. Тонка, тонка робота. Тонка, тонка робота. А на цьому склепі так взагалі коні, люди, різні колони, будинки. Ну, дуже-дуже-дуже потужно.